Друзья, доброе вам еще раз всем утро. Я напоминаю, что в эфире Просто утро, Просто ранок. Мы сегодня общаемся о играх, о компьютерных играх, о геймерстве. И
І, до речі, в нас вже з'явився скайп-зв'язок з представником компанії Wargaming, яка розробила досить популярну на сьогоднішній день, мабуть, одну з найпопулярніших ігор – це World of Tanks. Дмитро Базилевич, представник компанії Wargaming. Доброго ранку.
Доброго ранку.
как, давайте начнем с того, э, вообще откуда взялась идея создать вот такую игру?
Е, ідея з'явилась, можна сказати, випадково, коли компанія Wargaming на момент створення World of Tanks була вже понад дванадцять років на ігровому ринку. І у той час, там три-чотири роки тому, панувала ідея про те, що онлайн-ігри повинні бути у стилі фентезі. Якщо ви пам'ятаєте, чотири роки тому ельфи, орки, магія, мечі,
Угу.
Лінич.
все було, да, все було про це, так, так чи інакше. Це був дуже популярний е, сценарій, жанр, так.
Жанр, так сказать, да? Угу.
Е, і коли е, розробники World of Tanks думали, що вони, вони хочуть створити якусь нову гру, яка буде дуже крутою, буде кльовою, спочатку е, теж думали у цю сторону, теж думали про орків, теж думали про ельфів, але на якомусь етапі якось хтось, хто саме досить невідомо, хто з розробників запропонував, а давайте зробимо щось схоже, але не про істот, а про техніку, про бойові, про бойові машини, про танки. І ось крок за кроком народилась ідея, котра, котра потім стала тою грою, яку зараз грає понад вісімдесят мільйонів в всьому світі.
Ну, вот вы знаете, вот действительно, вот идея очень простая, и вот как все, все, все гениальное просто, как всегда и получается.
І, але досить крута. Дмитро, ми знаємо, що до певного часу ігра була безкоштовною, але декілька років тому так сталося, що ви ввели платні акаунти.
Гра була, буде, є безкоштовною. Будь-хто зараз у будь-якій країні ми не, ми не просимо користувачів платити нам за те, що вони грають.
Угу.
А платні є де-, деякі е, опції, але деякі можливості, так.
Функции, правильно, да, то есть. Угу.
Я, я так розумію, ви хотіли, хотіли спитати про Pay to Win.
Так, що це взагалі значить і взагалі які є привілегії тих, хто платить?
Дивіться, Pay to Win – це е, принцип, один з принципів, е, який є у жанрі багатокористувачевих онлайн-ігор, це коли гравцю для того, щоб набути перемогу, треба платити.
Компанія Wargaming у минулому році офіційно перейшла на протилежний принцип free to win. Тобто для того, щоб отримати, набути перемогу у World of Tanks, платити не треба. Так, у нас є деякі платні опції, деякі платні функції.
Ну, это, в принципе, как, как и везде есть такое.
А що...
То есть хочешь быстрее как бы прокачать свой танк, да, немного заплати.
Да, власно, відповідаючи на питання, що саме надає, що саме отримує гравець, який платить, це дійсно швидкість, швидкість розвитку його техніки.
Мгм.
Тобто ніяких бойових переваг він над тим, хто грає безкоштовно, він не набуває. Його, він не отримує доступ до якихось вундервафлі, якого, якогось танку, який виїжджає на поле і все руйнує і постійно перемагає. Тобто, тобто головний принцип і головна умова для успіху в нашій грі – це сам гравець. І якщо він платить чи не платить, якщо він гарно грає, він гарно грає безкоштовно. Якщо він ну, не виходить щось, то ніякі гроші йому не допоможуть.
То есть, ну, это выбор каждого, да?
Тобто, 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 да, тобто, тобто оплата, це, оплата у нашій грі – це економія часу.
Хочешь плати, хочешь нет. Мгм. Сколько, сколько сейчас играет игроков у вас?
Єдине ще... Так,
Ну, у вас же есть статистика. Сколько есть в игре?
так, звісно. Зараз у компанії Wargaming зареєстровано більше вісімдесяти мільйонів аккаунтів по всьому світу.
А по процентам женщины, мужчин или там по возрасту есть у вас разделение?
Звісно, так і є. Ми чоловіча гра. Більш дев'яноста п'яти відсотків це чоловіки в всьому всьому світі, тому що, хоча відсоток жінок зростає. Очень потроху, але зростає, і є жінки, які навіть приймають участь у змаганнях, у кіберспортивних змаганнях з World of Tanks, захоплюються, дуже гарно грають.
Добре, дякуємо. Але ще є кілька запитань, але в нас дуже мало часу, тому швиденько.
Так. Давайте, давайте буду швиденько.
<laughs> Чи є в грі можливість читерити?
Ні.
Это мы скажем для всех зрителей, это то есть э, коды, пароли, вот чтобы как-то жульничать.
Ні. Ні.
Такого нету, да?
Ні. Ні. Гра відбувається на сервері, який у нас. Тобто ігрок може на своєму комп'ютері щось зробити, там встановити якісь а, додатки, які йому допоможуть, але е, це буде лише допомога йому самому.
А
Тобто усі інші гравці цього не бачать.
есть какой-то вот лимит времени, сколько человек может проводить в игре? Потому что, ну, действительно, есть такая проблема, что, вот, допустим, у меня даже знакомая семья, ну, грубо говоря, почти что развелись из-за, ну, из-за этой игры. Потому что муж очень много занимался там.
Ну, і я, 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 я вважаю, що їх розлучення танки стали лише поводом, а причина щось в іншому.
Ну, согласен, да.
А гра вообще, взагалі гра сесіонна. Тобто одна сесія гри триває п'ятнадцять хвилин, і це допомагає якби, не не глибоко зануритись.
Ага.
Тобто ви зіграли бій, п'ятнадцять хвилин максимум він триває, якщо там все добре, как би, ви ще раз заходите у бій ще п'ятнадцять хвилин. Але немає такого, що ось зараз, зараз я вб'ю цього монстра, я піду зараз, і потім хопа, там вже світанок, там вже ранкове шоу на тридцять три ідеї, там і от такі очі червоні. Такого немає. Більш того, у деяких регіонах ми вбудовуємо програмні механізми обмеження часу. Це вимоги, зокрема, китайського законодавства. В Китаї не можна вийти на ринок без обмежень.
І одне, вибачте, одне останнє запитання. Wargaming готує щось новеньке для глядачів, о, боже, для, гра- для гравців?
Звісно, для, для гравців, звісно, звісно.
Да, и вот эту интригу мы оставим на потом, потому что у нас уже заканчивается время.
Слідкуйте. Добре.
Дмитрий, большое вам спасибо, друзья. Играть или нет, э, решать вам, платить деньги или нет, также решать вам.
Дякуємо, до побачення.
Друзья, мы прервемся на очень интересное расследование справа номер тридцать три.